Оця політична суперечки, політичні торги і всередині коаліції. І хоч тут багато хто каже, що там, о, там, да, коаліція дуже складна. Коаліція, ну, там настільки різні інтереси, да, в нашій тільки фракції сто п'ятдесят чоловік, це, але є і, і да, є і Порошенко з Яценюком конкуренти, і да, там е, Юля хоче теж повернутися в прем'єрське крісло, і в Самопоміч зараз е, всі в білому, і не хочуть, вони там як е, завжди збоку, і конструктиву від них дуже мало. Все це є. Ну, про Ляшка окрема історія. <laughs> Але всі розуміють, що в цій війні, і згадують всі там п'ятий рік, і в цей період, в цій війні не буде переможців. Це той випадок, знаєте, як е, черепаха через річку змію перевозить, і змія думає, якщо я її вкушу, то потонемо разом, а черепаха думає, якщо я скину воду, вона мене вкусить, і все одно потонемо разом. Тому е, оцей принцип, ну, може це не зовсім до, але він, він тримає вкупі. Всі розуміють, якщо зараз почнуть воювати, переможця не буде. Тому, е, тому багато часу втрачається на суперечки, є готовий законопроект, ті проти, тому що це непопулярний. А Самопоміч має, вважає, що це там на руку президенту у них кращий проект. І, і все, і нема голосів, і постійні перерви, суперечки. В результаті з п'ятого разу ми виходимо і це приймаємо. І результат є. Тому от, ну, отак от ми рухаємося. Дуже складно, дуже повільно, багато часу втрачаємо на непотрібні речі, але